А ви адвокати чи з прокуратури? Скажіть, будь ласка, просто ваше ім'я, прізвище, яку ви адвокатську компанію представляєте?
Ваша честь, без комментариев.
Ви адвокат?
Нет, нет, представитель.
Ви представитель? А, ясно.
Просто представитель.
А кого ви представляєте?
Компанию Рестов.
Restwood, да? А хто контролює цю компанію?
Ваша честь.
Це ваша честь. Ні, ваша честь там сидить. Я просто журналіст, я не честь. А це компанія зарубіжна, якої юрисдикції?
Без комментариев.
Ну, ви знаєте, де її офіс знаходиться. Підкажіть, будь ласка, як знайти цю компанію? Ми просто хочемо їх запитати по цьому судовому процесу.
У слідчого запитати.
У слідчого? Слідчі каже, це таємниця слідства.
Запитати.
А ви ж представник цієї компанії.
Ну, это адвокатська таємниця.
А в них є офіс, скажіть, будь ласка, в цій компанії?
Адвокатська таємниця.
Адвокатська таємниця, офіс компанії Restwood, да?
Адвокатська таємниця. Запитання не буде.
І телефон, можливо, сайт там, чи ще якісь контакти. Як нам знайти цю компанію? Як взагалі з ними зв'язатися? Ви не знаєте чи не хочете говорити?
Це адвокатська таємниця, на запитання ми не будемо відповідати.
І навіть офіс компанії, чи її сайт, чи її телефон. Це також, да, адвокатська таємниця? Ага, добре, дякую, дякую. Ну, добре. Це прекрасно. А де пан Карабань? Ну, пішли, що вже, та що там ще? Пане Володимире, вибачте, будь ласка, пане суддя, вибачте.
Я коментарі не даю.
Ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка, ну...
Я вас перепрошую, ну я не даю коментарі.
Ну, це дуже важливе питання, воно дуже резонансне, дуже резонансне.
І це не важливо. Це не важливо. Воно в закритому режимі.
А чому закрито? Ви нас виставили за двері з судової кімнати. Володимир Миколайович Карабань не хоче нічого коментувати і вкотре і вкотре проводить засідання у закритому режимі багатьох резонансних справ, в тому числі і ці.